Давайте поспілкуємось про Ліверпуль. Ліверпуль програв вже 4 матчі поспіль в АПЛ. Ліверпуль є моєю улюбленою командою. Як ви вважаєте, з чим пов'язана криза в англійському клубі? Ліверпуль екс-чемпіон Англії, вони програли 4 матчі поспіль, рівно стільки матчів Ліверпуль програв в минулому сезоні. Вони проступились Крістал Пелас, потім Челсі, Манчестер Юнайтед, і минулими вихідними Ліверпуль програв Брентфорду, команді українця. На жаль, Ігор отримав травму в цьому поєдинку, але його команда перемогла 3-2. Цікаво, що у складі Брентфорда грали одразу три екс-гравця Ліверпуля – Келехер, Вандерберг та Хендерсон. Влітку Ліверпуль створив трансферний бум. Я не пам'ятаю, коли востаннє Ліверпуль стільки тратив на новачків. Вони продали багато гравців, але купили на набагато більшу суму. Ліверпуль втратив через жахливу автокатастрофу Діогу Жоту. Діогу Жота був мозок, ну, мотор команди, на мою думку. Найкращий гравець у складі Ліверпуля був. На жаль, він загинув в автокатастрофі. Пішли з команди Келехер, як я зараз сказав, він грав за Брентфорд і переміг Ліверпуль. В Кванса пішли з команди. Пішли з команди Давід Луїс, напевно. Ну, після Діогу Жоти це другий найкращий гравець, на мою думку. Дарвін Нуньєс. Дарвін Нуньєс, його хейтили вболівальники, але він, напевно, був мотором теж команди, тому що скільки він відбирав, скільки він робив пресингу. Ну, зараз Екітікі з Ісаком обидва взяті не роблять стільки пресингу в Ліверпулі. І, на мою думку, я радів, влітку радів, коли Ліверпуль купував Керкеза, Фрімпонга, Вірца, Ісака. Коли купували Екітікі, я взагалі не розумів, навіщо його купують, що це за гравець. Але у підсумку пройшов час, і, на мою думку, Екітікі – це найкращий новачок Ліверпуля. Якщо погоджуєтеся зі мною, напишіть у коментарях. Але що по іншим новачкам, ну, мені здається, вони не показують такий рівень. Ну, якщо порівняти з футболістами, які пішли з команди, і от вони прийшли в клуб, їх купили за багато мільйонів, але вони не показують такий результат, такий футбол. Тому що коли зараз Слот робить заміни, робить ротацію, і коли грає на полі Алісон, не Мамардашвілі зараз прийшов другим номером замість Келехера. Непоганий голкіпер, але коли грає Алісон, коли грає Робертсон, Бредлі, Кертіс Джонс в центрі поля з Гравенбергом, Макалістером, попереду Салах, Гакпо, на мою думку, виглядають набагато краще, ніж коли грає там Вірц, Керкез, Фрімпонг, Ісак. Екітікі ще непогано виглядає, а Ісак – це взагалі жах. Да, і у Ісака не було предсезонної підготовки, але його купили за такі гроші, що він повинен викладатися на полі і робити результат, але він цього не робить.
Попереду у Ліверпуля дуже складні матчі, дуже складний календар. Попереду гра з Астон Віллою, гра з Крістал Пелас в Кубку, гра у Лізі Чемпіонів з Реалом, гра в АПЛ з Ман-Сіті. Як ви вважаєте, чи зможе Ліверпуль здобути якісь трофеї в цьому сезоні? АПЛ, Кубок чи Лігу Чемпіонів? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також напишіть у коментарях, який склад вам подобався більше. Минулорічний чемпіонський Ліверпуля або склад, який зараз з зірками. Дякую всім за перегляд. Вболівайте за Ліверпуль, вболівайте за свої улюблені команди. Ліверпуль – це моя улюблена команда, і у мене зараз серце болить за Ліверпуль, тому що вони показують дуже жахливий футбол. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, погоджуйтесь з моєю думкою, не погоджуєтесь, пишіть, який склад вам більше подобався, напишіть, з чим пов'язана криза Ліверпуля, та напишіть, який трофей зможе Ліверпуль виграти у цьому сезоні. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями.